Всім привіт! Ви на каналі Orb1talGD. І сьогодні буде туторіал, як робити е, автоуровні. Ну, правда, то не зовсім автоуровні, то більше hold уровні. Зараз я ска- розкажу туторіал, як їх робити, хто не знає, як їх робити. Значить, заходимо в строчку. Коротше, нажимаємо, заходимо в редактор. Созда- Значить, заходимо. Ну, ви поняли, коротше, я думаю. Значить, за- нажимаємо сюди, потім сюди і создаємо рандомний уровень. Дальше м, нас- е, просто не знаю, що робить, що робити, не знаю, що там. Можна називати, можна не називати, можна так і лишати. І далі шукайте такий тригер, як Options. Ставимо його сюди і ставимо на On. А отут ставимо на Off. Там, де Disable P один Controls. І дивіться, що, наприклад, я, я зараз не знаю, якийсь-небудь якусь-небудь фігню построю. Дальше ми копіруємо цей тригер. Ой. Ставимо його сюди. Копіруємо сисю какашку. І вот що у нас получается. То можна на любій кнопці. Якщо, конечно же, не two player mode. Якщо two player mode, то тут будуть тільки. То тут е, усі кнопки будуть працювати, крім стрілочки. От, ви самі бачите, я типу просто рандомний уровень строю, дивіться. Ви бачите, я просто кнопку зажав, і воно проходиться. І все. І так можна построїти автоуровень. Можна скопірувати, не знаю. Е, якщо я там на свій YouTube канал хочете показати якийсь-небудь шоукейс, ви можете шукати в поиску, але якщо, наприклад, напишіть, ви можете написати будь-який там уровень, який ви хочете знайти в hold версії. Але якщо він не є, то знайдіть оригінал його і скопіруйте. Найдіть оригінал і скопіруйте. То найдіть оригінал і просто скопіруйте даний левел. Вот так от у мене получилося, типа. Ви бачите, можете построїти абсолютно любий автоуровень, який вам просто заманеться. Ну, реально, ви можете даже зробити челенджі на автоуровнях. Правда, то не буде інтересно грати, бо ну, якби то ж автоуровень, кому-то то вообще буде інтересно і грати. Конечно же, нікому то, то не буде інтересно і грати, то то буде дуже скучно. Ліпше вже наконец-то построїти такі дурацькі челенджі. Ліпше вже для мене наконец-то построїти такі челенджі е, страшних уровнів. Які страшні челенджі.
Ну і це конець туторіала. Напишіть в коментарях, чи нравиться вам то, що я розказав все так коротко, чи мені стоїть робити більш довгі туторіали. Ну а ви були на каналі Orb1talGD, і в цьому відео я показав, як робити автоуровні. Всім пока!